Подякуй солдату за спокій і ранок, за те, що удома зустрічаєш світанок, за те, що він днює й ночує в окопах, за те, що спиняє війну цю жорстоку.
ЗСУ. За останні тижні ця абревіатура стала не просто відома кожному, вона є символом сили, гордості, звитяги усієї країни. Тому дякуємо нашим Збройним силам. Дякуємо за те, що жертвуєте своїм спокоєм заради збереження нашого. Дякуємо за те, що бороните нашу країну у небі, на землі, в морі. Дякуємо, що сміливо знищуєте окупантів, які не шкодують наших мирних людей, жінок та навіть дітей. Дякуємо, що своїми щоденними подвигами та надпотужною обороною країни показали всьому світу, що українські воїни є армією номер один. Дякуємо, що повністю жертвуєте своїм сном, щоб ми могли спокійно поспати хоч декілька годин. Та що там сном? Ви жертвуєте усім, жертвуєте своїм життям заради збереження наших. Дякуємо, що ні на хвилину не виникає питання, а чи переможемо ми? Знаємо точно, що переможемо, і можемо запитувати лише, а коли це буде? Щодня, розмовляючи про вас, ми пишаємося вашими подвигами, а весь світ пишається нами, українцями. Все буде Україна! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Дякуємо ЗСУ! Дякуємо ЗСУ! Дякуємо ЗСУ! Дякуємо ЗСУ! Дякуємо ЗСУ! Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ! Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо!
Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!